Ну, народ, як вам розказував, ми змінили локацію. Оце ми були щойно внизу, робили відео вам про шахту і про кулеметника німецького. Бачите, там внизу церква в жолобах. І оце гори. Якщо я добре зорієнтувався, вон ця гора, вон гостра. Це відео про могилу радянських льотчиків з бомбардировщика. А там, по-моєму, оця чи слідуюча гора, Соколина. Це я вам вже розказував, напевне, про що з тієї Соколиної гори, ну, в теперішні часи літають хлопці на тих всяких парапланах. А за Польщі, як то кажуть у нас в народі, за Польщі там була школа планеризму. Літали на планерах, планери витягували туди на гору кіньми, запускали. І навіть якась відома, ой, дуже відома льотчиця, яка пізніше стала льотчицею, польська, у нас тут першим ділом вчилася. І, можливо, я путаю, але ви не в курсі тієї справи, що там якась була єврейська льотчиця, що потім добилася дуже великих тих досягнень як жінка-льотчик. Переїхала вона з батьками туди, в Ізраїль, і там продовжувала вона займатися авіацією.
Ні, не чув. То треба десь в якомусь музеї нашому там подивитися за ту інформацію.
Слухайте, ну щось не можу зорієнтуватися по тих вулицях.
Чекай, а де той планеризм був?
А, ну, Я точно не знаю, чи оця во, воно, Соколина гора, кажуть на ню, чи ця, чи вон да туди, де вдалині між тими двома горами.
на якій горі? А не оця?
Я так, ця гостра, то там, де ото ті льотчики під тією гострою, то ми теж їздили, шукали ту могилу, поки знайшли. Бачите, яка красота. У нас тут, а там мені дехто пише, що а, що та я от був в Карпатах, ото там красота. Та нащо вам ті Карпати? Ви подивіться, як нас тут гарно.
Як заросло то самосівом, якихось 10 років тому ще оця горбок оцей був повністю лисий.
От, бачите, тут така гарна діляночка.
А все позаростало.
Таке плато, такий язик, якби виходить.
<laughs> Я, да, навіть хотів тут землю взяти, щоб будуватися, але потім передумав.
Да, тут би збудувати якийсь такий гарний готельчик, а і красота була б в такої погоди, ото вийти на балкончик. І ще хотів щось сказати, що зробити з того балкончика, але не буду казати.
То я маю здогадуватися, да? І що ти мав робити з балкончика?
Ну.
Молодець. Тут і без балкончика роблять. Оце був кар'єр внизу, такий дикий, і бачиш, туди сміття викидають. Ну, селянство.
Та як нема контролю.
В тому лісі, да, що зайдеш в лісі, то сміття повно.
То якби був якийсь контроль, якісь там штрафи. Хоча вже почалося в нас тут серйозно. От в Кременці за сміття, за спалювання сміття, за те, що вода грязна там десь витікає, штрафують вже так по-взрослому. Я чув вже пару фактів.
Хто штрафує?
Ну, є при міській раді муніципальний поліцай. Він їздить і то, ну, я знаю факти, що вже люди заплатили штрафи. А кажуть, що за Польщі у нас тут було дуже строго. Оцей самий поліцай, такий спеціальний поліцай, типу участкового теперішнього, чи як воно там, як участковий по-українськи? Дільничий. О, типу дільничого. Ходив і оце тільки десь там щось, якийсь безпорядок, заросла ділянка бур'янами, хтось там, вибачте, насрав не там, де треба, і так далі. Все то строго каралося, і то так дуже серйозно. І за рахунок того люди старалися, якусь тримали чистоту. От. От така ситуація в нас. Ми зараз підемо.
З цього, не з цього, а тому з того горбака видно Почаїв. Якщо туди подивитися, між горами видно Почаїв.
Ну, ось ми сьогодні його не побачимо зараз, бо сонце якраз на захід, бачите, і воно лупить прямо в глаз. Не можу
Ото дивитися. Між двох тих гір, ото з того плато треба дивитися.
Ага. Ну, Почаїв побачити, то не проблема, але телефон не потягне, певне, такої віддалі. Що, підемо туди, далеко туди йти?
Там, ну, треба піти, щоб знайти його. Я там вже 15 років не був. Поки що вимкни і підемо пошукаємо. Чи так будеш заглядати?
Йдемо в слідуюче відео, ми зараз підемо раніше, як то кажуть, в розвідку, знайдемо вам місце, де був той прикований кулеметник німецький. Якщо знайдемо, буде ще вам відео, буде вам ще історія, байка. Дивіться, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте. Хорошого вам всім настрою, здоров'я і всього, кому що треба.